Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде ось перегляд того, що я купила сьогодні в, в Аврорі. Тут там товари саме українських марочок в основному. І хочеться поскоріше поділитися, що ж такого цікавого можна там купити. На пакетику написано «Нехай щастить», а для росіян «Нехуй шастать». Тікайте звідси, вам тут не раді. Ну, перейдемо до розпаковочки якраз таки е, е, Аврори. Що ж у нас тут з Аврори е, куплено? А купила я, в першу чергу, хочу похвастатись, не в перший раз, ось така е, фарбочка. Це у нас іде Мальва. Мальва – це виробник, зараз я гляну, виробник Обуховський район, Київська область, місто Українка. Тут стійка крем-фарба, перманент, крем-хеа, сто відсотків зафарбовання сивини. І я вибрала ось такий колір каштановий. Не знаю, візьметься чи ні. Потім уже в порожніх пляшечках, баночках я вам розкажу. І оця фарба коштувала мені двадцять сім гривень. Придивіться. І нічим не відрізняється ці фарби, що по двадцять сім, по тридцять шість, по сорок дев'ять. Вони беруть однаково, і ті, що по сто з чим-то. А коли я фарбуюсь, ну тут немає ніяких там різних масел, я додаю просто масло ши, африканське масло з iHerb. І все у нас в ажурі, чесно вам скажу. Так, далі, що у нас тут? Далі у нас сироватка для шкіри. Я вперше взяла таку сироватку. Подібні сироватки е, е, такого типу є і е, в Юнайсі, теж виробник Україна. І е, це у нас виробник, зараз скажу, хто, е, місто Вишгород, Україна. Так, мені ж цікаво, що ж у нас тут таке. Ну, можна і так, можна, яка ж вона сироватка у нас відновлювальна. Бачите, тут у нас тридцять мілілітрів. Так, цікаво.
Сироватка дуже густюща, дуже такої крапельки мені, ну, особливо не пахне, а дуже густа. І вбирається гарно. Дуже гарно. Розкажу теж в пустих баночках, як воно, що воно. Це ловить. Відновлювальна сироватка. Ось така. Буду користуватися, буду дегустувати, так скажем. Ось такі прокладочки. Там раніше були вони, ну, по гарній ціні, були і по тридцять гривень, ну, тоді війна скоректувала усе. І зараз вони п'ятдесят штук, шістдесят чотири гривні. Ось отакі. Ну, саме Лібрес беру. Так, зараз вам скажу виробника. Дистриб'ютор у нас іде. Ну, а це у нас так, місто Київ, Україна, місто Київ, дистриб'ютор. Ось так. Мої любі, так, як завжди, трошки у нас падає, як мені це вже надаю, треба і новий купувати. А я якось все відтягую нове купування. Ну і, звичайно, ось така туалетна бумага. Завжди беру отаку велику, вона економна, нам подобається. І вона коштує двадцять чотири гривні. Ось отакий перець взяла теж в Аврорі. Тут аж п'ятдесят грам. Далі, що ще я купила? Це ось такі сірнички. Сірнички по сім гривнів. Ось якість, це у нас сірники з такою, як підпаленою Москвою. Це підпал. Реально. Скоріше б вона згоріла, щоб не мучила всі країни, і в тому числі, в першу чергу, нас. В'їлася.
Тому ось такі сірнички рекомендую по сім гривень. Ось такі навушники. Навушники звичайні. Ну, я не, не стремлюся там до безпроводових, і вони коштували по акції тридцять дев'ять гривень. А отой наушник, ну, от зараз у сина отакий безпроводний, один, ну, загубив і все. Бо вони йдуть у, у наборі, і з одним якось не, не дуже некомфортно, і випадають. Ну, тому я завжди беру оці звичайні, вони не загубляться. Також взяла для Машулі ось таку кормьошку. Це у нас чотири лапи, телятина. Дуже класна. І рекомендую цю брати. Вона дешевше йде, ніж в А Т Б, мої любі. Тому, ну, вигода, як ото кажуть, звичайно, ваша. Також, також у мене ось такі, купила дві е, такі ручечки. І ручки ці, що стираються, по п'ятнадцять гривень. Ну і ось такий е, тінт. Тінт для губ від Софі, дуже ніжний, класний. Ось я вже його нанесла. Бачите, він застигає і стає, ну, довго він. Повинен триматися шість-вісім годин. Ось такий класний. Дуже мені такі от тінти подобаються, але він ще й коштує тридцять дев'ять гривень. Тому рекомендую придивитися до товарів з Аврори. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила. Ми переможемо, Україна понад усе. Цьому.